Друзі, з закінченням лютого е, і зими в Україні е, вже ідуть на нівець так морози, е, крига кресне, ну і стає набагато тоншою, і до кінця тижня очікують, як ми вже говорили, плюс п'ятнадцять.
Угу. Ох, як підступно.
Проте охочих випробувати лід на міцність, на жаль, не стає менше. Е, дуже актуальна тема. Е, Андрій Люховець з нами на зв'язку. Андрію, бачимо, ти вже біля криги.
І люди на кризі, вже тепло пішло, що вони там роблять, розказуй більше.
Та, доброго ранку, колеги. На жаль, от ми бачимо зараз ту ситуацію, яка за моєю спиною, і все більше і більше рибалок, от з того часу, як ми приїхали, фіксується, вони все рівно е, ідуть на лід, незважаючи на те, що вже декілька днів так фіксується сталий плюс на території України. І напередодні також у мережі TikTok вірусним стало відео, де киянин втопив своє авто в Дніпрі. Виїхавши по кризі до рибака, ну, там, знову ж за припущенням у коментарях, можливо, це його був друг, і він виїхав на середину річки, і в якийсь момент автомобіль почав йти під кригу. Водій встиг покинути авто, і навіть це авто через деякий час дістали. Він давав коментар, його запитували, для чого. Він знизував плечима, казав, ну, от вирішив виїхати. От такий от ризик. На щастя, водій залишився живим у цій ситуації. Також ще одним відео стало е, вірусним е, через е, також необачність е, безпосередньої героїні. На відео е, видно жінку, яка з дитячим візочком, можливо, це мама навіть цієї дитини, і вони йдуть через лід, це також у Києві, через Дніпро, гуляють по льду. І, в принципі, чому це відео стало популярним? Тому що м, коментарі в мережі почали засуджувати, що для чого ось іти на такий ризик ще й з візочком, з дитиною. Ну і, на жаль, ось такі от інтернет-відео, де, в принципі, все, на щастя, закінчилося добре, вони не усі. А вчора, от уже готуючись безпосередньо до е, включення, так, е, сьогоднішнього, а двоє рибаків е, на Київщині, е, їх уже довелося також рятувати, вони провалилися під лід. От їхнє захоплення закінчилося невдало. І також уже, е, якщо говорити про трагічні випадки, то у ніч на перше березня рятувальникам надійшло повідомлення від поліції про те, що на річці Синюха зникли двоє дітей. Дітей шукали понад добу і, на жаль, дива не сталося. У неділю другого березня рятувальники дістали з води тіла десятирічного хлопчика і через кілька годин знайшли його шестирічного брата. І ось таких випадків, на жаль, от за цей от період морозів і криги в Україні дуже і дуже багато. А про те, чому і якось відбувається цей ризик, про статистику цю невтішну, зараз будемо говорити зі Світланою Водолагою, це начальниця управління комунікації Д С Н С України. Доброго ранку, пані Світлано.
Доброго ранку.
А зараз можна от подивитися та на лід, що там, на жаль, є люди, так, незважаючи на те, що е, і ми вже цього року з вами знову ж таки з службою Д С Н С включалися, говорили про це, те, те, що небезпечно. Зараз на кризі перебувати – це що?
Зараз на кризі перебувати це дуже-дуже небезпечно, тому що наразі вже у нас вдень плюсова температура, мороз вже не такий міцний і, звичайно, лід теж не такий вже міцний.
Тобто це стовідсотковий ризик.
Це стовідсотковий ризик.
А знаєте, ну, я колись, як в селі виріс, і там рибаки, які ходили на кригу, вони казали, що білий лід – це міцний лід, там темний лід – це вже небезпека. От зараз ми можемо також візуально, я думаю, через камеру побачити, а яка товщина льоду і от як орієнтуватися, тому що, знову ж таки, на це також потрібно зважати.
Я скажу, що не варто звертати увагу саме на колір льоду. Чому? Тому що у нас може його може припорошити снігом, і він може бути білий від снігу, тому це не показник. А загалом зараз дуже важко сказати, яка зараз саме товщина льоду. Чому? Тому що на річках він дуже нестабільний, і оскільки вода проточна, тобто немає єдиної товщини.
Угу.
Взагалі, я скажу, що міцний вважається льод для однієї людини – це сім сантиметрів, для групи людей від п'ятнадцяти. Але, судячи з погодних умов, наразі ми не маємо таку товщину льоду на наших річках зараз.
Наскільки от за цей сезон було величезне бажання ризикувати, і от що демонструє статистика за от тих декілька тижнів морозу, наскільки багато людей все-таки опинилися у льодяній пастці?
Скажу, що пік а, нещасних випадків, на жаль, у нас стався з першими а, морозами, це у лютому місяці. І, на жаль, у лютому ми маємо найбільшу кількість загиблих, якщо порівнювати з місяцями цієї зими. За лютий місяць у нас загинула п'ятдесят одна людина, з них шість дітей. І е, якщо порівнювати з січнем і груднем, то у грудні у нас загинула тридцять одна людина на воді, а у січні тридцять дев'ять, а за лютий п'ятдесят одна людина. Якщо ми говорити, будемо говорити за весь зимовий період і вже от перші дні березня, то на сьогодні ми маємо сто двадцять сім загиблих, із них, на жаль, вісім дітей.
Ну, це просто якась, ну, нереальна статистика в сьогоднішніх умовах.
Саме так, саме так, на жаль, так.
Можна запитання? Запитання, запитання дозвольте, будь ласка, пані Світлано, якщо чуєте, а, а от зараз канікули, наскільки нам відомо, так, плюс карантин у багатьох а, навчальних закладах, а як ось це впливає на ситуацію?
Чую. Звичайно, на жаль, через е, вірусну зараз інфекцію багато шкіл у нас працюють дистанційно, тому, звичайно, є ризик, що діти підуть гуляти і діти підуть на кригу, тому що, ну, манить їх крига. Е, тому е, ми намагаємось звертатися і до батьків, і до наших вчителів, проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу. Хочу сказати, що лише за зимовий період рятувальники провели більше вісімнадцяти тисяч таких профілактичних заходів.
Угу.
Було охоплено двісті шістдесят чотири тисячі дітей та більше двох, двісті дев'ять тисяч дорослих. І ми розуміємо, якщо ми виходимо на кригу і проводимо таку роз'яснювальну роботу з дорослими, і е, вона має місце, то для дітей, але все рівно, звичайно, виходять.
Але все рівно, як бачимо, все рівно виходять, так.
А для дітей, звичайно, діти такого не люблять. Вони не люблять, коли їм розказують, показують, пояснюють.
А коли кажуть не можна, то навпаки треба робити.
На...
От я бачу, що у вас є такі примірники, Д С Н С розробили спеціальні ем, ем, такі, як це, брошури, ну, е, є ем, крінж, ну, тобто використовують все максимально так, щоб діти звернули увагу.
Саме так. Брошур, брошури.
Тут можна і відсканувати, спеціальні такі е, є ку ар-коди для того, щоб максимально привернути увагу е, дітей до тієї ситуації. Тому що, знову ж наголосимо, якщо казати просто не можна, у нас, на жаль, діти роблять все пропорційно навпаки. І наостанок, давайте зауважимо той факт, що потрібно все ж таки робити. Так, ми говоримо, вчора рибаків рибаки рятували, так, під, на, на, на Київщині, але бачимо факт, що хтось провалився. Чи, ну, не знаю, можливо, ви вирішили десь біля берега провалитися, хоча ми наголошуємо, цього робити не варто. А що робити у цій ситуації?
Ну, по-перше, щоб діти не ході-, не ходили на кригу, не ризикували своїм життям, це батькам, дорослим, ну і нам, рятувальникам, проводити інформаційну роботу. Звичайно, якщо ви стали свідком, що людина провалилася, в жодному разі не бігти, не допомагати одразу. По-перше, зателефонувати на номер сто один, повідомити, де це сталося. Якщо ви знаєте, як це робити і можете це робити, то, звичайно, намагатися кинути, що знайти якусь велику палицю, кинути ремінь, кинути шарф, будь-що, за що може людина, яка тоне, зачепитися. І, звичайно, повзком намагатися допомогти людині, дочекатися. Якщо ви не впевнені в своїх власних силах, то, звичайно, нічого не робити. Якщо ж ви самі вже стали жертвою, як то кажуть, да, самі вже провалилися, то перш за все не панікувати, намагатися взяти себе в руки, розпластати руки і а, вибратися з того боку, і в який, з якого ви йшли.
Угу. Пані Світлано, дуже дякую. І наголошував і наголошую на тому, що в час війни і так нас вистачає ризиків, які загрожують нашому з вами здоров'ю, і зайвий раз ризикувати нікому цього не потрібно. Тому, батьки, будь ласка, максимально зараз увагу до ваших дітей, які на канікулах залишаються. Ну і дорослі, не ризикуйте також. Я не думаю, що та риба може вартувати тих ем, наслідків, які можуть потім е, залишитися після того, як ви провалитеся під кригу.
Кожен має подбати про власне життя, враховуючи те, що дорослі там витворяють, ті самі рибалки, да, ми бачимо за цією спиною, а молоді люди юні скажуть, а що, а мені не можна, а вони ще важчі, а я такий легенький. Ні-ні-ні. Спасибі тобі, Андрій Люховець, і за спікерку пані Світлану та із Д С Н С, начальницю управління комунікації Д С Н С України. Друзі, і тут, якщо номов, новомов брати, та молодих юних людей українців, двіж на кризі – це крінж.